Леся Українка, без надії сподіваюсь. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молоді літа? ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім крутім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна? Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную Буду пісню веселу співати. Вдовгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.